Мілена. Маленький скарб. Сонечко посилало свої прощальні золотисті промені на зелену духмяну траву, по якій бігали діти. Тут вони грали щодня, і в кожного було своє улюблене місце, а в серденьках заповітне бажання. Білява, блакитноока дівчинка дивилася в небо, яке здавалось їй близьким і рідним. Притискаючи до грудей улюблену ляльку, вона заколисувала її і заспокоювала себе. Не плач, тебе я не залишу, з тобою буду повсякчас, тихенько тебе заколишу, ніхто не роз'єднає нас. Сирітці Мілені вже виповнилося сім років, і взавтра її мали перевести до іншого дитячого будинку. Вона вважала себе цілком дорослою, і в її дитячій голівці дозрівав план. Усі тривоги були не за себе і не через зміни в її житті та майбутньому навчанні в школі. Більш за все на світі вона не хотіла розлучитися з лялькою, яку дуже полюбила. Крихітна, що вміщається в дитячу долоньку улюблениця, заплющувала оченята, а Мілена, дивлячись на неї, заспокоювалася. Уже починалися сутінки, тож ігри на вулиці закінчилися. З набіглих хмар почав накрапати дощик. Усі десять дітей із однієї сирітської групи грали в невеличкій кімнаті. Ніхто не помічав задумливої Мілени, навіть вихователь. Останнім часом вона часто тихо сиділа зі своєю лялечкою, розповідала їй казки, співала пісень на ніч. Усі звиклися зі спокійною вдачею дівчинки. А в її душі була невимовна тривога за свою маленьку улюбленицю. Дбайливо укутавши лялечку, Мілена підійшла до старого фортепіано і сказала: «Пробач, маленька, що я не буду з тобою сьогодні спати. Я так люблю тебе. Щоб не розлучатися з тобою, повинна тебе заховати». З цими словами вона просунула свій скарб у маленьку щілину між стіною та величезним старим інструментом. А після разом із іншими дітьми пішла спати. У її дитячому серденьку було тривожно, і вона ще довго не могла заснути.
Уранці всіх дітей розбудили і після сніданку на прощання подарували шкільні портфелі. Там було багато цікавого – зошити, ручки, олівці, але найголовніше – там було вільне місце. Мілені відразу полегшало від того, що її скарб зможе затишно влаштуватися в новенькому портфелі. Поки всі діти заохоплено розглядали подарунки і збиралися в дорогу, Мілена дістала із-за фортепіано свою крихітну лялечку і обережно поклала її в надійне місце між зошитами. Але в її серденьку точилася боротьба. Чи правильно вона вчинила? Чи зможе вона зберегти те, що таке дороге їй? Прийшов автобус, і діти зайняли місця на великих сидіннях. На них чекала подорож по незнайомих місцях до нового дитячого будинку. За вікнами змінювалися краєвиди, дерева, будинки. Так закінчувалось безтурботне дитинство сирітки Мілени. Зустріч із батьком. У дитячому будинку, до якого приїхала Мілена, все було по-іншому. Тут їй доводилося зіткнутися з законами, встановленими старшими дітьми, і часто вони були жорстокими. У дівчинки з'явилися нові подруги, з якими вона вчилася і проводила вільний час. Навчання їй давалося легко, але в глибині душі вона тужила за рідним домом, якого ніколи не знала, за душевною теплотою і розумінням. А вечорами знову і знову притискала до грудей свою улюбленицю, звичайно, на перший погляд ляльку, наспівуючи їй пісеньки і ділячись із нею своїми радощами та невдачами. Коли в спальній кімнаті інші дівчатка засинали і ставало зовсім тихо, Мілена дивилась у велике вікно на мерехтливі зірки і мріяла про те, що хтось одного разу обійме її на ніч, поцілує і розповість про щось гарне так само, як вона розповідала своїй улюблениці. З такими думками вона засинала, і Господь посилав їй солодкі сни. Проминули чотири роки. Думки про маму і тата не залишали її. Якими були вони, де вони зараз, чому її покинули. Часом хлопці, які оточували її в дитбудинку, розповідали сумні історії про себе, як вони голодували, як їх залишили батьки, а в когось вони просто були завжди п'яні. Цих дітей об'єднувало одне велике горе. Усі вони були знедоленими. У такі моменти Мілена намагалася йти подалі, під крони високих дерев, не знаючи, що її дитяче горе розумів хтось, хто завжди був поруч, зберігав її і любив.
Одного сонячного весняного дня, коли сніг зійшов із землі, але було ще холодно, до дитячого будинку приїхали місіонери. Дітям подобалося зустрічати нових людей. В глибині душі кожен мріяв про те, що одного разу хтось його забере, і тому вони намагалися бути привітними і балакучими. Тільки Мілена нічого не знала про приїзд гостей і, сидячи на лаві під розлогим деревом, за звичаєм, грала зі своєю улюбленою лялькою. «Як справи?» – почула вона приємний ніжний голос і, підвівши миловидне личко, побачила дівчину, очі якої світилися добротою. «Давай знайомитись. Мене звуть Лана, а тебе?» «Мілена». «А як звуть твою ляльку?» «Оленка». «Гарне ім'я, ти її сама так назвала?» «Так, це моя маленька, я її нікому не віддам». «Звичайно, ходімо грати. І візьми з собою Оленку. Ми будемо приїжджати до вас по неділях і розповідати про Ісуса. Ти знаєш що-небудь про нього?» «Зовсім небагато», – зніяковіла Мілена. «Нічого, дізнаєшся більше. Він дуже добрий і любить тебе». В очах дівчинки блиснула іскорка надії. Їй подобалися співчуття і просте спілкування християн. А ще іграшки, які привезли з собою ці привітні і добрі люди. Вони грали з дітьми і розповідали про великого Бога, який любить їх. Лана пообіцяла, що буде приїжджати щонеділі. Мілена почала з нетерпінням чекати зустрічі з нею та нових розповідей про Ісуса, його народження, життя, чудеса, як Він творив, його смерть і воскресіння. Минав час, день за днем, місяць за місяцем, її дитяче серденько вбирало кожне слово про дивовижне життя Ісуса та його любов до людей. Вона дізналася, що Ісус по-особливому ставиться до дітей, що завжди захищає їх, що обіцяв ніколи не залишити тих, хто любить Його і йде за Ним. Ще дівчинка дізналася, що Бог – Отець сиріт. І ці дивовижні обіцянки Бога дбати і любити тих, кого залишили батьки, були такі близькі їй, що одного разу в неділю Мілена в молитві попросила Господа прийняти її, пробачити і любити. Бог став її батьком. Жива віра та радість наповнили серце Мілени.